Енергетичне наповнення вашого сьогодення, дорогі друзі. Якими енергіями буде сповнене ваше сьогодення? А що цікавого? А як пройде цей день? Дивимося. Руни нам підкажуть. Так, ну, загалом все буде добре. Незважаючи на те, що деякі енергії достатньо складні. По-перше, цілий день ви перебуваєте під покровительством руни Альгіз. Це руна вищих сил, благословення вищих сил. Вас благословляють на цей день, на ці події, вам дають силу та енергію все це пережити і правильно рухатись вперед. Вам дають поштовх до дій, вкотре випадає руна Турісас, яка ось цим своїм шипом виштовхує, виштовхує вас із так званої зони комфорту, виштовхує вас до дій, до рішень, до вибору. Сьогоднішній день принесе певні результати. Результати можуть бути кожного свої, в когось в матеріальному плані надходження, в когось у вирішенні ситуацій, це теж результат вашої діяльності, в когось у прийнятті рішення, це теж результат, до якого вас ось так підштовхують, цей результат буде. Райдо перевернута, що означає, що поїздки, якщо на сьогодні заплановані, краще відкласти на більш сприятливий день. Це вам порада. Ну, а ви вже дивіться, тому що дана поїздка може бути ускладнена чимось, ну і не принесе бажаних результатів. Далі руна Хагалас, руна руйнування, розумієте? Руна Турісас і руна Хагалас, вони тут в певному поєднанні виступають. Одна виштовхує, інша, нібито все так і робиться для того, щоб вас виштовхнути. Щось руйнується, щось себе віджило. Але воно так боляче і так важко відпускати це все кожному з нас. Тому ця руна тут присутня, ці енергії руйнівні присутні, вони необхідні для того, щоб мати, отримати той результат, який вам потрібен, щоб дійти до своєї перемоги, до свого успіху, до свого щастя. Дуже багато сьогодні буде віддано на розсуд вищих сил від вас. Ну, є такі ситуації, які від вас зовсім не будуть залежати. Тут суто, як повернеться колесо фортуни, певний фатум прослідковується. А руна Тейваз каже, що ви йдете просто до своєї цілі, незважаючи на всі перешкоди, незважаючи на всі е, прояви.